Понеділок, 31 березня, час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Михайло Бистров. Вітаю вас. В перший день робочого тижня говоримо про такі події. Його називали «Сонечком».
Пішов служити, все хотів, щоб бути героєм. Він для нас таки ними залишиться.
У Кривому Розі попрощалися з бійцем інженерно-саперної роти 43-ї окремої механізованої бригади. Підтримка від міста.
Четвертий рік війни, і вже четвертий рік ми допомагаємо людям, в тому числі продуктовими наборами.
У Кривому Розі стартувала чергова хвиля видачі продовольчих наборів. Комфортні умови для пацієнтів та медиків.
Наразі закінчено перший поверх КДЦ номер 1 поліклініки і 95% готовність до запуску харчоблока.
У місті продовжується масштабне оновлення медичних закладів. Сьогодні криворіжці провели в останню путь бійця інженерно-саперної роти 43-ї окремої механізованої бригади з позивним «Сонечко». Своєю добротою та відданістю справі Євгеній Єрьомін вражав кожного, хто його знав. Але серце сапера не витримало війни та хвороби. 24 березня наш земляк помер у столичній лікарні.
Остання хода за героєм. Ті, хто відчуває найбільший біль від невимовної втрати, проводжають Євгенія Єрьоміна в останню путь. Найбільше його мама та сестра. Рідні згадують, він захворів ще на позиції, але продовжував служити. Лише коли стан погіршився, його направили до шпиталю в Харкові. Там лікарі діагностували важке ураження легень. Агресивний вірус не піддавався лікуванню, і серце бійця вже в столичній лікарні не витримало.
Він, коли був на позиції, захворів, але <laughs> він дуже відданий був всьому, що робив, і він дуже рідко казав про те, що йому щось болить, йому щось це, то коли...
Все собі переживав.
Так, все собі переживав. Незадовго до того, як вже туди поїхати, він приїжджав додому на декілька днів, його відпустили. Вже кашляв, ми йому дали антибіотики, може, аби чуть-чуть полегшало, потім він через пару днів, коли повернувся, сказав, що йому легше стало. І потім 11 числа його лікар їх з частини, він його повіз до лікарні у Харкові, бо вони там ближче до Харкова були. Привезли у лікарню, <laughs> причому Жені він ще сказав так, що мені тут таблеточку дадуть, і ми повернемось назад працювати.
До останнього не вірив.
Так, до останнього, що нічого серйозного.
Привезли у лікарню, зробили рентген, сказали, що тут легень вже немає. Нам вже подзвонили, що серце не витримало медикаментів.
Євгеній Єрьомін служив у інженерно-саперній роті 43-ї окремої механізованої бригади. Війна для нього почалася в лютому 23-го року. Його знали як розумного, відповідального військового. Він мав хімічну освіту, проходив навчання в Польщі, розбирався у документах, а ще з гордістю виконував свою роботу сапера. Свій позивний «Сонечко» отримав за постійну доброзичливість і життєрадісність.
Туди на харківський напрямок, я пам'ятаю, під Куп'янськом був. Призвали в лютому 23-го року. 43-я ОМБР. Він у нас хімік за освітою. То він в Польщу їздив на навчання, бо у нього вища освіта, він розумний дуже був, дуже багато з документами розбирався, дуже радів, коли його на виклики щось підірвати витягували, бо це йому подобалося, в принципі. Дуже активний був, у нього був позивний «Сонечко». Він у нас такий, сам по собі дуже і веселий, і позитивний.
Євгеній мріяв про майбутнє, хотів створити сім'ю, працювати у саперній службі, допомагати розміновувати українські землі, а ще зібрати всю родину разом.
Настільки він любив свій рід, що коли йому виповнилося вже 17 років, він навіть змінив з прізвища на дівоче по мамі, тому що настільки він для нього важливо взагалі було все, що пов'язано з родом. Він подарував мені якось родинне дерево, книжку таку, щоб я згадувала весь наш рід. Тому така людина, коротше, був незвичайна. З Євгеном мене пов'язують найтепліші дитячі спогади, в тому числі. Це був <clears throat> неймовірно світла людина, здається, як не з цього взагалі виміру. Дуже добрий, дуже чуйний. До нас звертався сестро, сестриця, завжди мав слова підтримки для кожного. Дуже був гордий, що пішов служити. Все хотів, щоб бути героєм. Він для нас таки ними залишиться насправді. Дуже, для мене найсвітліша, найчуйніша взагалі людина, яку я знала. Мені здається, взагалі без осуду, без зла, без ненависті.
Женя навчався 9 лет в санаторной школе-интернат номер 7. Был гарним учнем, дуже добрим, його всі полюбляли. Він займався у мене хімією, потім поступив в металургійну академію. Тобто вспоминаємо його тільки самими теплими, Вся школа пам'ятає Женю. Тобто як умного, дуже вихованого хлопчика. І ми дуже-дуже шкодуємо про те, що його не стало.
За хоробрість на фронті Євгеній Єрьомін отримав нагороду «Золотий хрест» від головнокомандувача ЗСУ, відзнаку за сумлінну службу та подяки. Сьогодні йому вручили ще одну нагороду, на жаль, посмертно.
Передаю вам прапор нашої держави як символ її незалежності, під яким воював і віддав своє життя ваш син. Будь ласка, наші вам співчуття.
Нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню та знаком пошани Саксаганського району нагороджується Єрьомін Євгеній Сергійович посмертно.
Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.
Четвертий рік повномасштабної війни і четвертий рік Кривий Ріг продовжує підтримувати земляків. У межах міської програми соціальної підтримки триває видача продуктових наборів. Цього року місто запланувало розподілити для уразливих категорій громадян 260 тисяч пакунків. Їх зможуть отримати не тільки криворіжці, а й зареєстровані у нашому місті переселенці. Більше у нашому сюжеті.
Один із важливих соціальних проєктів міста у дії. В Кривому Розі стартувала нова хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів для тих, хто найбільше цього потребує. Цьогоріч допомогу отримують представники понад 40 категорій, серед яких місцеві мешканці та внутрішньо переміщені особи.
Четвертий рік війни, і вже четвертий рік ми допомагаємо людям, в тому числі продуктовими наборами. Це один із напрямків підтримки, які є в місті, починаючи від безкоштовного проїзду, закінчуючи навчанням дітей у музичних школах, наприклад. Але один із важливих напрямків – це саме видача продуктових наборів. З початку війни видано більш ніж 830 тисяч. В цьому році буде 260 тисяч примерно. Навесні 130 і восені 130. Сьогодні розпочалася перша хвиля видачі продуктових наборів в цьому році.
У місті працює 25 стаціонарних пунктів видачі, а для мешканців віддалених районів організовані виїзні пункти. Тим, хто не може самостійно дістатися місця отримання, допомагають соціальні працівники. Пані Світлана сьогодні отримує продуктові пакунки для своїх підопічних.
В набори ходять шинка, чай, каша, свинина, молоко, горошок, паштет, олія і мука. Це дуже Хороші набори, і дуже наші бабушки і дідушки очікували це. Дуже добре, що в цю хвилю получать временно переміщені особи, бо люди, які залишили свої домівки, потребують, щоб за ними піклувалися.
У металургійному районі діють три пункти видачі. В одному з них сьогодні зібралося чимало людей. Отримати продуктовий набір може кожен, хто належить до визначених категорій. Видача здійснюється за карткою криворіжця або за відповідними документами, що підтверджують статус отримувача.
За минулий рік зазначеною допомогою в металургійному районі скористалися 23 634 сімей. З цього року в першій хвилі передбачено, заплановано видати 2695 продуктових наборів.
Олександру Олексійовичу 75. Він пенсіонер. Чоловік отримує продуктовий набір не вперше, ділиться. Така підтримка завжди стає у нагоді.
Я приходив в соціальний центр, я нахожусь там на обліку, і в цьому центрі мені видавали вже декілька разів і не один раз в центрі набори. І я хочу виразити велику подяку за те, що за нас турбуються, про нас думають, про нас знають.
Для пенсіонерки Людмили Петрової така підтримка – важлива підмога у складні часи.
Згущене молоко, шинка, каша з м'ясом. Це все воно якраз дуже потрібне.
На цьому видача не зупиняється. Від сьогодні більше 26 тисяч містян, представників 20 категорій, можуть отримати допомогу. Списки отримувачів постійно оновлюються. Пункти видачі продуктових наборів працюють щодня, крім неділі, з 8 ранку до 15:00. Дар'я Юськова, Андрій Славний. Цей день.
Кривий Ріг продовжує модернізовувати медичну сферу. У місті оновлюють лікарні, закуповують сучасне обладнання та створюють комфортні умови для пацієнтів. У третій міській лікарні завершили ремонт поліклініки та рентгенологічного відділення, а також облаштували укриття. Більше розкаже Юлія Вітряк.
Четвертий рік повномасштабної війни всі лікарні міста працюють у посиленому режимі. Кривий Ріг став основною госпітальною базою для всього півдня України. Навантаження збільшилося, адже медики надають допомогу як цивільним мешканцям, так і військовим, а також ВПО. Відтак модернізувати медичну сферу сьогодні вкрай необхідно.
Зараз в наших лікарнях іде дуже багато ремонтів, реконструкцій, закупок нового обладнання. Закінчується вже повна реконструкція інфекційної лікарні. В цьому році вона буде закінчена.
Побудоване нове реабілітаційне відділення і ще одне відділення там, хірургічне в п'ятій лікарні. Створюється реабілітаційне відділення з закупками в інших лікарнях. От в третій лікарні, де ми зараз знаходимося, іде капітальний ремонт поліклініки, вже зроблено утеплення фасадів, вже зроблений перший поверх, зараз другий, третій поверх, а також закінчив повністю рентген-відділення, там де рентген і флюорографія, повний капітальний ремонт з новим обладнанням, яке купило місто, а також повністю капітальний ремонт харчоблока. В цьому році тут ще досить великі плани, закінчуємо другий, третій поверх, робимо ще одне відділення і таким чином доводимо лікарні до там нормального рівня.
Проєкт з капітального ремонту третьої міськлікарні розпочався у 2023 році. Він реалізується у партнерстві міста, компанії «Метінвест» та НСЗУ. Крім оновлення відділень, поповнення спеціалізованої апаратури, в закладі зроблено багато для дотримання умов безпеки для пацієнтів і медперсоналу. Зокрема, проведено капремонт у сховищі, і роботи у закладі тривають.
Наразі закінчено перший поверх КДЦ номер 1 поліклініки і 95% готовність до запуску харчоблока. Дякуємо за співпрацю міську адміністрацію, військову адміністрацію, дякуємо групу «Метінвест», дякую нашим співробітникам міської лікарні, завдяки яким ми маємо ще й власні кошти, які вкладаємо в нашу реконструкцію. Дякую.
Зміцнення мережі закладів охорони здоров'я у Кривому Розі – пріоритетне завдання.
В першій лікарні магнітно-резонансний томограф в тисячки, вже там третина вікон поміняна. До речі, в третій лікарні півроку назад був приліт і вікон не було взагалі. Все вікна винесені були. Зараз вікна стоять на місці і пацієнтам добре. Тобто за хвилину, за одну нічого не зробиш і за місяць не зробиш. Але такі кроки дуже серйозні, кроки дуже потужні. В цьому році буде закінчений комплекс ремонт по третій лікарні. Я дякую нашим лікарям, я дякую нашим медичним сестрам. Вони великі молодці, на них велике навантаження.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
Учора в лісосмузі неподалік центрального комбінату місцеві діти знайшли тіло чоловіка. У поліції попередньо повідомляють, криворіжець сам вкоротив собі віку.
30 березня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла людини. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що 32-річний чоловік вчинив самогубство шляхом повішення. Попередньо ознак насильницької смерті не виявлено. Вказана подія зареєстрована, всі обставини з'ясовуються.
Цей день триває. Випуск продовжать такі теми. Спортивна реабілітація ветеранів та їхніх родин.
Хлопці покращують свій психологічний стан, спілкуються з друзями і краще себе почувають.
VETERANS Family Games. Більше 100 учасників зібрав у суботу турнір з волейболу сидячи. Незламна весна.
Чудова дистанція. Є місця доволі легкі, де можна відпочити, є місця там, де треба піднавантажитися.
Визначились переможці чемпіонату міста зі скандинавської ходьби. Перевірка сили й духу.
Це золотий, це срібний, бронзовий і сталевий сертифікат.
Цієї неділі криворізькі спортсмени складали іспит з воркауту. У місті тривають змагання з ветеранського спорту VETERANS Family Games. Більше 100 учасників зібрав у суботу турнір з волейболу сидячи. У ньому брали участь 14 команд, 4 жіночі, 3 команди ветеранів «Нескорені Кривий Ріг» та 7 команд з розряду «Мілітарі». Уболівав за гравців і наш Валерій Кожухар.
Черговий етап міських змагань VETERANS Family Games третього сезону зібрав ветеранів, учасників бойових дій та членів їхніх родин. Цього разу понад 100 учасників взяли участь у турнірі з волейболу сидячи.
Продовжуємо наші змагання, реабілітаційні змагання VETERANS Family Games вже третій сезон. В цьому році буде 17 разів по 25 видам спорту, аж в грудні закінчується. Дуже багато людей, там більше сотні на кожне змагання, буває і по 200, і по 300. Сьогодні волейбол сидячи. Яка мета? Мета – це реабілітація, психологічна реабілітація, фізична реабілітація. Тут і наші ветерани, і учасники бойових дій, і родини, що дуже важливо. У нас є дитячі і жіночі команди. Тобто це вся ветеранська спільнота, це один із напрямків, який допомагає адаптуватися і жити нормальним життям.
Турнір з волейболу сидячи зібрав 14 команд та 115 учасників. Ветерани, військові та їхні родини показали свою силу, витримку і командний дух.
Ми бачимо, наскільки сильно набуває популярності ця гра, ці змагання. Тому що кількість ветеранів, які отримали поранення і повернулись додому з інвалідністю, з важкими вадами, зростає. І ми зобов'язані їх відірвати від цих проблем, ввести в спорт, ввести в спортивну реабілітацію, допомогти їм почати нормальне, мирне, повноцінне життя. Місцева влада опікується іми і надає всю можливу підтримку.
Серед учасників і чоловіки, і жінки, а також діти. Турнір доводить, спорт може об'єднати всіх незалежно від фізичних можливостей.
Це такий спорт адаптивний, він як в нашому місті, так і в нашій державі набирає таких оборотів. Сьогодні вже є заявка 4 команди жіночі, 4 команди нескорені, тобто ті ветерани війни. І вже є 4 команди, це мілітарі, команда ДСНС, команда поліція, команда НГУ.
Це спортивна реабілітація. Хлопці покращують свій психологічний стан, спілкуються з друзями і краще себе відчувають як морально, так і фізично.
Ці змагання дійсно є корисними, тому що приходять різні люди з різними потребами, можливо, або ж люди, які хочуть отримати також якийсь спортивний такий досвід, отримати нові емоції. Тобто тут можна і познайомитись, можна провести час, якби відновити свій ресурс. Тобто для кожного ці змагання мають якийсь свій сенс.
VETERANS Family Games – це не просто змагання, а можливість для ветеранів і військових відчути підтримку, знайти нові сили та адаптуватися до мирного життя. Попереду ще багато турнірів. Наступним видом спорту стане дартс. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
9 найкращих результатів продемонстрували учасники чемпіонату міста зі скандинавської ходьби «Незламна весна». На дистанції у парку Шахтарський вийшли понад півсотні чоловіків та жінок. Найбільш технічно підготовлені спортсмени візьмуть участь в чемпіонаті зі скандинавської ходьби, який прийматиме Київ.
Клуб «Крок» уже 7 років популяризує скандинавську ходьбу у Кривому Розі. Його учасники – постійні гості на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
На ці змагання з радістю приїжджають знайомі, друзі, які самі не ходять, але вони підтримують. І це як, ну, свого роду незламна весна, щоб було трошки радість, що ми все-таки переможемо, що ми не помираюча нація, ми жива.
«Незламна весна» – традиційний спортивний захід, який об'єднує любителів здорового способу життя та справжніх професіоналів.
Готувались до нього, незалежно від того, що у нас відбувається в країні. Так що ми підтримуємо моральний дух наших містян, особисто криворіжців, котрі займаються скандинавською ходьбою, моральний, фізичний також, і популяризуємо скандинавську ходьбу, так як це дуже такий класний не спорт, можу сказати, а спосіб життя, здорове життя.
Цього року чемпіонат зібрав спортсменів із різних міст. Особливу увагу привернула група «Крок без обмежень». Це учасники з вадами зору. Анжела Маховицька, яка нещодавно виборола золото на чемпіонаті України, сьогодні теж серед лідерів.
Тоді я зайняла перше місце, виконала перший розряд. Було нелегко, як завжди.
Люба траса, вона нелегка. Але мені це вдалося завдяки моєму гайду Гулідову Сергію, який допомагав мені з цим, і з яким я йшла.
Окрім швидкості, цього разу судді оцінювали й техніку учасників. Це міжнародний підхід, який планують закріпити у майбутніх чемпіонатах.
Ми сьогодні будемо оцінювати нашу дистанцію не тільки хто її пройде на швидкість, да, але ще буде враховуватись якість, техніка скандинавської ходьби, бо кожен суддя ще буде виставляти бали за техніку. І ми сьогодні будемо нагороджувати на кращу техніку. Будуть у нас зелені картки. Це досвід якраз за кордоном. Ми сьогодні спробуємо на нашому святі якраз запровадити.
У програмі змагань дві дистанції. У флешмобі на 2,5 кілометри найкращий результат показали вчительки фізкультури Наталя та Ірина. Вони не лише випробували себе, а й планують впроваджувати скандинавську ходьбу в навчальних закладах.
Чудова дистанція. Є місця доволі легкі, де можна відпочити, є місця там, де треба піднавантажитися. Перемінна, пересічна місцевість, можна позмагатися, навіть просто у флешмобі ми це і робили. Ми намагалися когось догнати, відпрацювати техніку. Ну, всього хватило на дистанції.
Чудова дистанція, чудові люди. А ще хочемо сказати, що в освіті це новий модуль фізичної культури, і ми з метою прийшли ще навчитись, щоб передати тоді учням, більш популяризувати його в школах.
На дистанції 5 кілометрів серед жінок перемогу здобула Ольга Коган із клубу «Крок». Серед чоловіків Сергій Криворученко з Кам'янського. Найкращою серед спортсменів групи «Крок без обмежень» стала Вікторія Богач, а Анжела Маховицька отримала кубок за найкращу техніку. Попереду нові старти. Вже 12 квітня криворізькі спортсмени виступатимуть на відкритому чемпіонаті Києва. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
Юні спортсмени Кривого Рогу продемонстрували свою майстерність у воркауті. Цієї неділі вони пройшли сертифікацію, підтвердивши свій рівень підготовки. У заході взяли участь близько 30 дітей різного віку. Детальніше у нашому сюжеті. Близько 30 спортсменів цієї неділі зібралися в одному залі, аби перевірити свої сили у воркауті. Кожен із спортсменів, складаючи нормативи, працював на сертифікат відповідного рівня.
Сертифікати означають градацію атлета, його рівень розвитку. Я розробив їх чотири види: це золотий, це срібний, бронзовий і сталевий сертифікат. В залежності від рівня атлета буде видаватись сертифікат. І сьогодні на атестації ми будемо перевіряти наших атлетів по баловій оцінці.
Ярослав близько року займається воркаутом та армреслінгом. На сертифікації продемонстрував високий рівень фізичної підготовки.
Сьогодні віджимання на брусах, за що дають 2 бали, віджимання від підлоги, це за що дають 1 бал, і Підтягування стандартні, за це дають 3 бали. Я вже зробив підтягування і бруси, в мене вийшла сума 98. Мені ще зробити 30 з копійками від підлоги і вже золотий сертифікат. Ну, на золотий сертифікат претендую.
У сертифікації брали участь хлопці та дівчата. Аліна з дитинства займається танцями, художньою гімнастикою, карате. А 3 місяці тому відкрила для себе новий вид спорту – воркаут.
Подобалось. Я надивилась і подумала, що теж можу це зробити. Сьогодні я підтягуюсь, роблю віджимання і на брусях.
Для кожного спортсмена участь у цьому заході – випробування, що мотивує й надалі займатися спортом та дотримуватись здорового способу життя.
Почав я осінню займатися для того, щоб схуднути, набирати м'язи та стати більш сильним та здоровим.
У підсумку спортсмени отримали 10 золотих, 1 срібний, 9 бронзових та 7 сталевих сертифікатів.
Дітям це потрібно обов'язково, тому що коли він отримає сталевий сертифікат, йому захочеться отримати бронзовий сертифікат. Коли він отримає бронзовий, звичайно, йому треба буде срібний. І в дитини буде бажання займатися далі воркаутом, буде бажання ходити на гурток, буде бажання іншим про це розповідати, інші також будуть на це дивитись, надихатись і також будуть долучатись до здорового способу життя, а це для нашої країни наразі дуже важливо, щоб діти були здоровими, бо це наше майбутнє.
Михайло Бистров, Олександр Домашов. Цей день. Концертом «Звуки нескорених сердець» відзначили Міжнародний день театру актори і музиканти театру імені Шевченка. Про це у нашому сюжеті.
Музика весни, музика, що надихає і додає сил. З бажанням подарувати найкращі відчуття глядачам створювалася програма концерту «Звуки нескорених сердець», діляться артисти театру Шевченка.
Сама назва нашого концерту «Звуки нескорених сердець» говорить, мабуть, сама за себе. Ми присвячуємо безумовному тому часу, який зараз у нас, і те, що ми не скорені, і ми граємо музику для нашого глядача, який приходить на наші вистави, і ми з радістю віддаємо тепло наших сердець, нашої музики нашому глядачу. Дуже різноманітна програма у нас, і класична, і джазова, класична, тут і вокальні твори, дуже відомі. То Глядач наш отримає велике задоволення від цієї програми.
Концерт буде дуже ніжний, сповнений кохання, віри, надії. Кожна композиція від ліричної до динамічної будуть пробуджувати у глядача різні емоції. Він побудований дуже грамотно, і тому ви будете відчувати почуття спокою і бажання реально потанцювати, тому що композиції явно ті, які ви знаєте. Я буду виконувати пісню «Smoke Gets in Your Eyes».
Цей концерт присвятили міжнародному професійному святу діячів театрального мистецтва.
Ці ноти співають разом з весною, разом з усіма, для того, аби ми мали щастя жити на цій землі, милуватися нею, будувати тут своє майбутнє, щасливе майбутнє, я впевнений в цьому. І аби музика звучала завжди, тому що музика – це для душі, це для того, щоб люди були добрішими, це для того, щоб люди розуміли самих себе, природу свою, для чого вони на землі, для чого вони живуть, і робили добрі справи.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
І на сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках Рудани у соцмережах. Свіжа порція новин вже завтра. Тоді і побачимось. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».